Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні загинуло п'ятеро волинян. В Одесі росіяни влучили в зерновий термінал порту та понівечили будинки. У Польщі викрили російську агентуру, яка мала підірвати потяги зі зброєю для України. Слава Україні! В ефірі підсумки дня дев'ятнадцятого липня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув волинянин Олександр Михальчук. Чоловік був родом із села Борочине Луцького району. сорокасемирічний солдат був призваний по мобілізації до Збройних сил України восьмого вересня минулого року. Загинув чоловік восьмого березня цього року під час виконання бойового завдання в районі села Ряниківка на Харківщині. За результатами Д Н К-експертизи тільки сімнадцятого липня вдалося ідентифікувати тіло військовослужбовця. Також у боях за незалежність України загинув сорокарічний житель села Жищів Луцького району Михайло Мітура. За інформацією Мар'янівської селищної ради, чоловік був призваний двадцять першого червня минулого року на військову службу по мобілізації до складу військової частини міста Житомир. Солдат Михайло загинув сімнадцятого липня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новоселівське Луганської області. На жаль, сумні новини надійшли і до Нововолинська. У бою з російськими окупантами на Запоріжжі загинув герой Антон Крилов тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Крім того, у бою з російськими окупантами чотирнадцятого липня загинув солдат Віталій Матвійчук з Рожища. Захисник загинув в районі населеного пункту Степове Запорізької області. Окрім того, Рожищенська громада втратила ще одного героя. На війні з російським агресором сімнадцятого липня загинув солдат Дмитро Швець дві тисячі другого року народження. За інформацією міськради, захисник загинув в районі населеного пункту Мала Токмачка Запорізької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. У Володимирі затримали білоруса, який незаконно перебував на території України і не хотів повертатися на батьківщину. Як повідомили у міграційній службі області, у місті Володимир працівники виявили та затримали громадянина Республіки Білорусь тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Як з'ясували міграційники, чоловік переховувався та не виконував попереднє рішення про примусове повернення до країни походження, чим грубо порушив міграційне законодавство України. Його притягнули до адмінвідповідальності та за рішенням суду помістили до Волинського пункту тимчасового перебування іноземців.
На Волині правоохоронці знайшли тіло безвісти зниклої вісімдесятидворічної волинянки Ганни Вишневської, яка четвертого липня пішла по чорниці у ліс та не повернулася. Як повідомили у Колодяжненській громаді, дев'ятнадцятого липня пошукова група виявила тіло мешканки Білешева. Увесь цей час тривали пошуки зниклої із залученням представників поліції, Національної гвардії та за участі офіцера громади, членів добровольчого формування територіальної громади, місцевих мешканців. Тіло знайшли у лісосмузі біля населеного пункту, в якому проживала жінка. На Волині з озера дістали тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження. За інформацією волинських рятувальників, трагедія сталася в селищі Заболоття на озері Копліне вісімнадцятого липня. Відомо, що потопельника з озера дістали місцеві жителі до прибуття рятувальників. Тіло направлено для проведення судово-медичної експертизи. Обставини трагедії з'ясовуються. вісімнадцятого липня підрозділи пожежно-рятувальної служби Волинської області ліквідували аж три пожежі. За інформацією волинських рятувальників, о шістнадцятій тридцять пожежники ліквідували загоряння господарської будівлі в селі Бузаки. Ймовірна причина пустощі дітей з вогнем. Ввечері того ж дня вогнеборці Ковельського району загасили пожежу приміщення з сіном в селі Пулемець. Ймовірна причина загоряння також дитячі пустощі. Цієї ж доби пожежники Луцького району приборкали займання господарської споруди в селі Марковичі. Причина події встановлюється. Вночі дев'ятнадцятого липня російські терористи вдарили по Одещині «Оніксами». Також стратегічна авіація ворога завдала удару ракетами Х п'ятдесят дев'ять, Х двадцять два. Одночасно із ракетною атакою росіяни запустили по півдню і дрони «Шахед». За інформацією голови Одеської О В А Олега Кіпера, ракета Х п'ятдесят дев'ять була збита силами П П О на підльоті до берега і, впавши в одному з кварталів Одеси, утворила велику вирву. Вибуховою хвилею пошкоджено кілька будівель навколо. Три цивільні особи травмовані. Онікси і Х двадцять два росіяни спрямували на портову і критичну інфраструктури, влучили в зерновий і олійновий термінал, пошкоджили зер-, резервуари та обладнання для завантаження. Зайнялась пожежа. В Одеському районі є влучання в промисловий об'єкт, де постраждав цивільний співробітник та уражені два складських приміщення в різних локаціях із тютюном і феєрверками. В небі над Одещиною сили П П О збили вісім шахедів. Внаслідок повітряних боїв та падіння уламків зайнялись та пошкоджені туристичні бази та готелі в прибережній зоні Коблевської громади. Постраждало двоє цивільних. Також внаслідок бойової роботи із знищення ракет та дронів вибуховою хвилею в житлових комплексах Одеси пошкоджено кілька багатоквартирних будинків. Щонайменше шість одеситів, серед яких дев'ятирічний хлопчик, звернулися по медичну допомогу. Уже відомо, що внаслідок російських атак на інфраструктуру на Одещині в порту Чорноморська було знищено шістдесят тонн зерна, яке мало бути завантажене на великотонне судно і відправлене зерновим коридором ще шістдесят днів тому.
Загроза теракту знову висока. Головне управління розвідки повідомляє, що найближчим часом росіяни планують організувати чергову провокацію на окупованій ЗАЕС із застосуванням важкого озброєння. Як повідомили у ГУР, Департамент військової контррозвідки Еф Ес Бе поширює серед особового складу окупаційного контингенту інформацію про начебто підготовку українськими силами безпеки і оборони штурму ЗАЕС. Зокрема, стверджується, що наприкінці липня буде організовано так званий штурм атомної станції, в якому начебто мають взяти участь штурмові групи і неназвані добровольчі озброєні підрозділи України. Тиражування такої інформації може свідчити про підготовку окупантами операції під чужим прапором, яка призведе до масштабної аварії на ЗАЕС. За наявною інформацією, наразі готуються чергові імітаційні обстріли станції з метою подальшого звинувачення в них України. Національне агентство з питань запобігання корупції склало обґрунтований висновок щодо незаконного збагачення керівника Одеського регіонального центру комплектування Євгена Борисова. Йдеться про суму сто вісімдесят вісім мільйонів гривень. Про це пише «Українська правда» з посиланням на голову НАЗК Олександра Новікова. Тільки один об'єкт, куплений в Іспанії на матір цієї людини, вартує три і сім мільйона євро. Це п'ятнадцятого грудня минулого року, коли Україна щоденно була під обстрілами росіян. І таких об'єктів ще кілька, всі вартістю від півмільйона євро, зазначив Новіков. В Україні вісімнадцятого липня запустили набір на тестування наступного етапу комплексної програми «Є відновлення». Українці, чиє житло було знищено через російську агресію, зможуть подати заявку в Дії та отримати компенсацію від держави. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Перший етап «Є відновлення» передбачає виплати за пошкоджене майно. Як повідомили у Мінцифрі, вже понад тисячу людей отримали гроші на ремонт. Другий етап програми, який зараз перебуває на бета-тестуванні, передбачає виплати за зруйноване майно. Після бета-тесту компенсація знищеного житла буде доступна для всіх українців, які постраждали. Згодом «Є відновлення» планують розширити для майна на тимчасово окупованих територіях. ЗМІ показали, як на заводі в Києві закінчують виготовлення тризуба на щит Батьківщини матері. Він має замінити радянський серп і молот. Як пише Радіо Свобода, конструкцію обварюють, потім будуть шліфувати. Директор заводу вважає, що вона буде готова за близько десять днів. Розмір тризуба сім з половиною на чотири і п'ять метри. Спочатку було три проєкти, обрали з виступами по периметру, щоб герб не виглядав плоским на щиті. Раніше стало відомо, що Держінспекція архітектури та містобудування видала дозвіл на встановлення на щиті тризуба замість символіки комуністичного тоталітаризму. Вартість проєкту становить двадцять вісім мільйонів гривень. Гроші на нього зібрали виключно від великого бізнесу.
Національна прокуратура і Агентство внутрішньої безпеки Польщі викрили мережу російських агентів, які планували підірвати потяги зі зброєю та гуманітарною допомогою для України. Як повідомляє газета «Польська», у цій справі затримали п'ятнадцять людей. Це громадяни Білорусі, Росії та України. Їх звинувачують у шпигунстві на користь Головного управління Генштабу Збройних сил Росії. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі. За даними журналістів, вони дистанційно отримали завдання безпосередньо з Москви, а після їх виконання забирали винагороду в криптовалюті. Ірландія розслідує, яким чином деталі ірландського виробництва опинилися в російському дроні «Камікадзе», що атакував Миколаїв. Про це заявив прем'єр-міністр Ірландії Лео Варадкар. Ми знаємо про збиття такого дрона і проводимо відповідне розслідування. Ми не віримо, що якісь ірландські компанії могли порушити санкції, можливо, якась третя сторона їх порушила. Ми дуже серйозно до цього ставимося, сказав він. Нагадаємо, вісімнадцятого липня Росія атакувала Миколаїв іранськими дронами, на одному з яких виявили карбюратор двигуна, який зроблений в Ірландії. Злякався і вирішив не ризикувати. Президент Росії, диктатор Володимир Путін не поїде в серпні до Південної Африки на саміт країн БРІКС. Росію представлятиме міністр закордонних справ Сергій Лавров. Про це дев'ятнадцятого липня оголосила канцелярія президента ПАР. Нагадаємо, сімнадцятого березня цього року Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна та уповноваженої при президенті Р Ф з прав дитини Марії Львової-Білової через депортацію українських дітей. Відтоді країна, яка ратифікувала Римський статут, у випадку приїзду Путіна до неї має його заарештувати. Південна Африка теж ратифікувала цей статут, тому буде змушена заарештувати Путіна. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.